Хай-хай. Продовжуємо нашу кар'єру і врешті ми дійшли до трансферів. Що я зробив за цей час? Те підписав Матіса Теля з Байеру, з Баварії, Байер Мюніх за 53 мільйона. Лукас Шевальє до нас прийшов за 57,5 мільйонів. І Лені Йоро пішов на вимяну нашого захисника, який був в орендах, там 26-річний, якийсь, не пам'ятаю вже навіть хто, з доплатою, звісно. Продали ми Гомеса Родрігеса, так як третього форварда ми, в принципі, не потребуємо. І відійшов у нас Ван Хоу, тому що я потребував трохи грошей для підписання Йоро. Ну і решта пішла в орендочки. Подивимось, що з цього вийде. А ми починаємо перший тур. Перший тур Ліги 1 другого сезону проти Париж FC. Грають за схемою 4-4-2. Окей, то одразу стартуємо до симуляції. Вже в рази краще виглядає наш склад в порівнянні з тим, що було в першому сезоні. Окей, виграємо 2-0. Кумбеді на першій хвилині забиває, потім Сар виходить за Малеба і Сар забиває на 82-й хвилині. Далі наступний матч у нас проти Ніцци, яка займає перше місце. Що ж вони такого зробили? Ага, вже не займають. Окей. Ага, вибір складу збірної. В принципі, мені нормально. Нікого не хочу більше визивати. Крисків, ЦП, Маліновський, Бражко, Бондар, Шапаренко. А ні, залишаємо так. Щось знову хоче від нас Сар. Давайте спробуємо випустити Сара з перших хвилин. Подивимося, що він зможе нам... А, у нас недостатня кількість гравців, але окей. Ого. 2-1 програємо Ніці. Але мені здається, це не страшно. Одразу підемо до академії, підпишемо собі когось. А, хай буде Салліван. Потім його відпущу в оренду в наступному сезоні.
Так, хто це у нас? Барнс і Делмас. Делмас, Барнс. Редбуль, Зальцбург і Прага. Брага. Ні-ні-ні. У нас і так лавка залишилась коротенька, тому нікого вже не будемо підписувати. Підписувати, віддавати точніше. Малева вже 70-го рейтингу. 2-1. Ну, тоненько виграємо у Марселя. Дубль Малеба. Шевальє 7,2 оцінка. Супер. Так, закінчуємо собі трансферне вікно. Нікого більше не будемо ані продавати, ані купувати, тому що грошей в нас вже немає. Збірники Сар в Швецію, Бартон в Нову Зеландію і Тісман до Сполучених Штатів Америки вирушають. А ми граємо товариську гру з Ганною. Так, Трубін в основі. Миколенко зліва, Бондар. Ну, давайте Матвієнко і Забарний центр, Конопля право, Бражко опорник. Ну і Судаков, Шапаренко замикають центр, Назаренко зліва. Давайте Зубкова спробуємо зліва і Довбика на вістрі нашої атаки. То маємо вигравати, в принципі. Ой-ой, Судаков з червоною. І Ванат на 86-й хвилині нас рятує, який вийшов в перерві. Ну, добре, Трубін 8,5. В принципі, непоганий результат. Польща виграє у Данії з рахунком 2-0. Наступний наш матч це проти Ірландії. Ну, Ірландію ми теж маємо, в принципі, обігравати. Єдине, що хай Назаренко виходить з перших хвилин. Бондаренко вийде сюди. В пару до Шапаренка. Лунін вийде замість Трубіна, замість Миколенка Зінченко, Бондар в цьому зіграє Караваєв. А хай Бондаренко, Маліновський зіграють. Ну, дивимося, що у нас з цього вийде. 3-1. Виграємо. Шапаренко, Сікан і Маліновський. Окей. Попов вийшов за Коноплю. Чому не Караваєв? Цікаво. Повертаємось до нашого Олімпік Ліон. Окей, Стед Брест. Давайте Бовдена спробуємо вправо в захист. Справа в захисті Вермолен вийде.
Маурі. Сар. Ну і залишаємо. Окей, Ноамах 1-0. Окей, Шевальє 8,5. Добре. Дебок, Кумбеді, Бартон. Добре, так і залишаємо. Ой-ой-ой. Рену програємо з рахунком 2-1. Погано. Окей, Монпельє. Наступний матч. Та змін ніяких не робимо. Монпельє. 2-0 виграємо. Те, що мали зробити. Шевальє 8,1. Настільки мені подобається придбання нашого Шевальє, що, здається, ні разу у нього оцінка нижче 8 не падала. Два якихось непрочитаних. О! Тель відновився. А ну, зараз ще 6 днів хай побуде. Пройде до наступного матчу, тобто. І зараз глянемо в старті Тель. Ну, ще не може грати. Ні. Ти занадто важливий і занадто дорогий для нас гравець, щоб ми тебе зараз так просто знову посадили на травму. Зла Євре 3-0. Нуамах, Нуамах, Молебе. Шевальє 8,2. Шевальє супер. Треба буде глянути інших наших новачків оцінки, але те, що я спостерігаю за Шевальє, і знову матч з Ірландією. Добре, тур проти Ісландії. Ой, ще раз Зубков, ще раз Довбик. Конопля, Забарний, Трубин, Зінченко і Матвієнко. Ой-ой, 2-1. Хто провалився? Конопля не дуже, Бражко, Циганков, Судаков 5-0. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Мексика. Товариська гра проти Мексики. Я, мабуть, не буду робити жодних змін. Просто вийду тим складом, яким вийду, і програю 1-0. Ністети. Страсбург. Ага, у нас ще ж відновився Тель після відновлення. Теля, думаю, у нас з забитими голами піде гра. Ага, не пішла гра краще. 2-2. Вермолен. Місце все ще за тобою. Ну, то якраз можеш довести нам проти гри з Ленсем. На що ти спроможний? Вийдеш замість Дебока. Вермолен. Буде Боуден. Сар хотів ще вийти, ні? Що дамо заграти Барнсу один матч. 2-1 програш, ну. Треба було їм в кубку, мабуть, давати виходити, а не гратися в оцю всю ахінею з випусканням, бо ми так до ПСЖ ніколи не доберемось. Тим паче нас зараз буде чекати матч проти Монако. На жаль, програємо 1-0. Ну, але це, направду, сильний суперник, тому нема чому засмучуватись. Далі гра проти Меца, яку ми маємо. Маємо вигравати. Проти Меца виходить наш бойовий склад. Ну і виграємо Фофана, Лапенант. Окей. Угу. У нас. О, проти Іспанії. Проти Іспанії вже треба виставляти більш такий бойовий склад. Аналіз суперника. Хто у нас тут? Мората, Вільямс, Ферран, Гаві, Родріго, Бальде, Кубарсі, Ленорман, Льоренте і Унай Сімон. А де Ямаль? Щось не бачу Ямаля. Ну що? 2-1 перемога. Матвієнко, Судаков. Воу. Шкода, що це тільки товариська гра. Так, добре. Спочатку тоді друга товариська гра проти Шотландії. Проти Шотландії можемо вже випустити собі тут Луніна, Зінченка. Попов з Бондарем зіграють, Караваєв, Циганков грав.
Living life every day, late at night,
Ваната на фланг випустити. Ну і Назаренко. А, Судаков, де Бондаренко і Маліновський. І замість Бражка вийде Степаненко. 2-1 теж перемога. Супер. Ванат і Назаренко. Окей, повертаємось до клубу. Наступний матч проти Сент-Етьєна. Бартон. Хай буде Боуден на цьому матчі вийде. Хай Маурі заграє теж в цьому матчі. Проти Сент-Етьєну виграємо 3-1. Фофана, Тель і Фофана. Шевальє оцінка 7,3, Йоро 7,1, Тель 8,7. Непогані оцінки. Як для наших новачків. Мають тягнути команду, куди вони дінуться. Одні з найвисокооплачуємих наших гравців. І найрейтинговіші. Йоро 80, Тель 79 і Шевальє 86. Перемога над Нантем 2-1. Дубль Фофани. Ну, Фофана дуже багато забиває в цьому сезоні. Він прям розганяє лівий фланг своєї атаки. Ну і ось. Ми вже після 13 зіграних турів ми на другому місці. Після ПСЖ. Відстаємо від них на 10 пунктів. У нас знову звідти скаутів. Зачастили скаути Жук. Клименко. Опа, так. Ти йдеш. Ти йдеш. Тимошенко, Шевченко. Клименко, підписуємо тебе. Ага, отак. І імпорт складу, Франція. І ми будемо мати вже 4 зірки. О, це те, що нам підходить. Ми вже 4 зірки, ми вже можемо змагатися, в принципі, на рівних, те, що ми й доводимо з іншими клубами французької ліги. 0-0. Делмас, Маура і Фламанд, які нам не допомогли.
На жаль. О, матч проти ПСЖ хотів би подивитися вживу, що можуть продемонструвати наші гравці. Перше проти другого місця, 11 пунктів переваги. Добре, починаємо матч з Парі Сен-Жермен. Окей, Мангала на Тісман, на Тісман. Віддає на Кумбеді, Кумбеді відіграє небезпечно на Тісмана. Небезпечно погано для нас. Дебок. Тісман пропускає на Мангала. Йоро. Хоч подивлюся на вас, хлопці. Бартон, обережно. ПСЖ така команда, що не пробачає помилок, але Тель дістає м'яч, віддає на добивання! Ну, а Мах не встиг, на жаль. Але, показуємо вже зуби з перших хвилин цьому ПСЖ. Що таке ПСЖ проти нас? Нічого, хотів би я сказати, але поки не скажу. Скажу через кілька сезонів. І може контратачку? О, ну Амах! Розганяє контр... Остання атака в першому таймі. Подача на Фофану, але не вдало. Ну і кінець першого тайму, так і є. Але зараз продовжуємо. Стартуємо другий тайм тільки з однією заміною. Замість Лепенанта виходить Маурі. Тісман, Фофана, Нуамах. В першому сезоні ця пара нам приносила дуже багато забитих голів. Ой-ой-ой, Фофана, що? В перекладину? Хвіча хоче просунути через центр. Дебок, Дебок, тримайся. Окей, Мілінкович Савіч на Вітінью. Лікен, Хакімі. Вітінья. Ох, а як ми Хакімі пропустили Шевальє! Боже, це 100% буде гравець матчу Шевальє. Вже третій сейф, який я вже вважав за пропущений м'яч. Але Лука Шевальє прям монстр. Може зараз контратаку Тель. Дай вниз. Фофана. Удар гол! 73 хвилина. Дочекалися в кінці кінців своєї атаки і забили. Як пружинка просто розправилися і забили свій один єдиний, мені здається, момент за весь наш матч на 73-й хвилині. Окей. Одразу зробимо замінки, бо мені здається, там підуть всі в атаку. Скільки там? 53? Та 57. Угу.
Ви ще потерпите. 64, 67. Давай, ну, Амах. Ну тепер триматися. А що Пачо? Що знову з Пачо? Ну є на полі. Так, добре, Вітіння. На Хакімі, Хакімі на Лікана. Триматись, хлопці, 13 хвилин. Бій за 6 пунктів. А, невдала передача. Дуже високо знаходяться оборонці. Флангові оборонці ПСЖ, що без Шевальє. Але Шевальє, якщо зіграє цей матч на 0, то Шевальє залишиться гравцем матчу. В моїх очах так напевно. Окей, розіграє ПСЖ м'яч. Кварацхелія на Влаховича. Влахович розвертається, віддає на Ромеро. На Кварацхелію. Фу, відбилися, хлопці. 3 хвилини. 3 хвилини. Боуден, Боуден, ти свіженький, давай. Передача на зачепитись. Маурі, Маурі, давай просто пас вперед. Супер, без офсайду. А, з офсайдом де. На жаль, залишиться ще час на атаку. Бредлі Барколя виходить замість Хвічі. Я не знаю, чи є сенс нам робити заміни. Давайте Вермолен замість Дебока. І, в принципі, все. Ну, можна ще Фламента і... Ага, вже не випустимо. Окей, Фламент буде останньою нашою заміною на сьогодні. Головою Йоро! Супер. Кінець матчу. Та! Перемога над ПСЖ 1-0. А це була битва за 6 пунктів між першим та другим місцем. Скорочуємо перевагу від ПСЖ. Ну і так, вже відстаємо від ПСЖ на 9 пунктів. А я зараз хочу єдине, що глянути, може швиденько вашу статистику. Кумбеді плюс 2 рейтинг, 1 гол, Тісман гол плюс 2 асисти. А хто більше всього голів забив? Фофана 11 плюс 3. Ну а Мах 5 плюс 6, Молебе 3 голи, але плюс 2 в рейтингу, 18 років. Лепенан, Цар. А де те? Ага, Тельш у нас на травмі 3 місяці був. Діавара. Навіть гола забив за Монако, але він не основний.
Савчук плюс 3, хоча не грав в Париж. Окей. Гюлон плюс 6 вже в рейтингу. Боже. Який молодець. <laughs> На цьому ми з вами попрощаємося. До зустрічі в наступних серіях. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, поставте лайка, підпишіться на канал і напишіть будь-який коментар, який завгодно. Хороший, поганий, без різниці. Дякую.